Так прикипів душею до жінки, що пішов на страшний злочин. У Дніпропетровську 59-річний чоловік по вуха закохався у молоду заміжню пані. У них закрутився бурхливий роман. Півроку тривали любовні стосунки, і літній залицяльник запропонував жінці руку і серце. Та відмовила. Ба більше, розповіла своєму чоловікові про зраду. Голова сімейства, ймовірно, пробачив дружину і кілька разів зустрічався зі своїм суперником, аби переконати його дати жінці спокій. Проте вмовляння не подіяли.
Получив отказ на чувствах ревности, подозреваемый совершил преступление, а именно умышленное убийство.
Одного дня коханець підстеріг біля гаража законного чоловіка своєї дами серця і вистрелив у нього тричі. Напевно, зрозумівши, що за холоднокровне вбивство може надовго опинитися за ґратами, він утік. Довго переховуватися йому не вдалося. Правоохоронці затримали чоловіка через кілька годин. Для жінки сімейна зрада закінчилася трагічно. В один момент вона втратила і чоловіка, і залицяльника.